Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити борщову заправку на зиму. Для цього мені потрібно 5 штучок морквин натерти, 5 штучок цибулин, 5 штучок бурячка та 5 штучок солодкого перцю і сік з піввідра помідорів. Солодкий перчик я порізала і після цього залила кип'яченою водою на 5 хвилин, для того, щоб він не гірчив в приправі. А далі все це потрібно піджарити на сковорідці. Піджарили цибульку і додали до неї піджарену моркву. Далі додаємо бурячок піджарений з перчиком і томатний сік. І все це будемо відправляти на вогонь тушкуватися. Цукор і сіль ви додаєте за своїм смаком. Також, якщо ви любите часничок і гіркий перчик, додаєте їх. Ось така заправка для борщу у нас виходить. Варимо заправку 1 годину, якщо у вас бурячок був перед цим відварений. А якщо ви використовуєте сирий буряк, то варимо навіть 2 години і більше. За 10 хвилин до кінця варіння додаємо 60 грам оцету. І потім будемо закривати в баночки вже. Ось така густенька заправка у нас виходить. Користуйтесь рецептом. Взимку відкрили баночку до борщу і борщик готовий. Дякую за увагу. До побачення!